SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Привіт! Сьогодні у нас е, така досить гаряча тема. На сторінках SkyLinker з'явилась важлива новина. Йдеться про те, що термінали Starlink, уяви собі, зі застарілою прошивкою можуть просто перестати працювати. І дата є сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це ж, ну, досить гучно звучить, правда?
Вітаю. Так, звучить серйозно, і, схоже, це воно і є, не просто чергове нагадування.
Отже, давай розбиратись, навіщо взагалі це оновлення, чому воно, ну, аж таке критичне, і найголовніше, що треба зробити, щоб чийсь Starlink, знаєш, не перетворився на той самий гарбуз з казки. Час то йде.
Так, матеріал від SkyLinker якраз про це і попереджає. Це не просто рекомендація, а по суті необхідність. Ставки високі. Спробуємо розкласти все по поличкам.
Гаразд, давай з азів. От чому Starlink взагалі треба оновлювати? Багато хто думає, ну, антена, ротер, підключив, та й працює. Що там може бути такого, що потребує постійних апдейтів?
О, це дуже поширене, але м, хибне уявлення. Starlink – це ж не просто залізяка, це надзвичайно складна система. І от ключове слово тут, як влучно кажуть у SkyLinker, програмна визначеність. Тобто майже все, як літають супутники, як працюють термінали внизу, як керується вся мережа, все це диктується програмами П З.
Програмне забезпечення всім керує.
Саме так. І ця система ж не стоїть на місці. SpaceX постійно е, запускає нові супутники, вони досконаліші, мережа росте, додаються нові функції. От, наприклад, вони розгорнули власну систему позиціонування П Н Т. Вона іноді навіть дозволяє терміналу зрозуміти, де він без G P S чи Galileo. Ну, не повна заміна, звісно, але все ж. Ядро мережі теж еволюціонує.
Тобто це як такий собі живий організм, який постійно змінюється. І термінал має, ну, ніби вчити нові правила гри.
Точно, термінал – це ж активний учасник, він мусить оновлювати своє П О З, щоб, власне, розуміти ці нові правила, щоб бути сумісним зі змінами на супутниках в ядрі мережі. Інакше він просто, ну, випадає з системи, не зможе працювати.
Ага, це логічно.
Тому оновлення – це не забаганка, а, скажімо так, життєва необхідність для зв'язку.
Добре, система розвивається, термінал має встигати. Але ж оновлення були і раніше, правильно? Чому саме це оновлення от з цим дедлайном сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого раптом стало таким аж критичним? Чому такий шум? Невже раніше, якщо термінал, ну, скажімо, рік лежав у коробці, його не можна було потім просто увімкнути і оновити?
Дуже слушне питання. І тут, власне, ключова відмінність.
Раніше інженери SpaceX, вони молодці, старалися забезпечувати так звану зворотню сумісність. Тобто навіть якщо термінал довго спав і мав дуже стару прошивку, він все одно, хай і не з першого разу, міг достукатись до мережі, отримати всі оновлення і запрацювати. Це було зручно.
Тобто раніше система була більш, ну, терплячою.
Можна і так сказати. Але зараз, схоже, щось змінилося фундаментально. Як припускають аналітики зі SkyLinker, можливо, компанія впроваджує якісь нові функції чи зміни в архітектурі, які, ну, просто несумісні зі старим П З. Можливо, це пов'язано з новими типами супутників чи з протоколами зв'язку. І цього разу забезпечити ту саму зворотню сумісність або неможливо, або, скажімо так, невиправдано складно. Перейшли якийсь Рубікон.
Ого.
Тому і формулювання таке жорстке. Термінали, які не матимуть версії двадцять двадцять чотири дванадцять двадцять шість або новішої до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, вони втратять можливість підключатися до мережі Starlink.
Так.
Крапка. Мережа їх просто перестане бачити.
Ого. Тобто це вже не жарти про гарбуз, це справді може стати просто дорогим шматком пластику.
На жаль, схоже на те. Стаття на SkyLinker спирається на офіційні листи, які вже отримують користувачі. Там саме так і написано. Але важливо, і це підкреслюється в матеріалі, проблема не в залізі. Будь-який термінал будь-якої ревізії, він технічно може оновитися. Це суто програмна штука. Але якщо не зробити це вчасно, то потім вже ніяк. Він не зможе зв'язатися для оновлення. От такий дедлайн несумісності.
Це справді е, змінює правила гри, особливо для тих, хто тримає термінали про запас. Добре, це суперважливо. Як тепер власникові дізнатись, чи загрожує його пристрою ця гарбузова доля? Як перевірити версію П З?
На щастя, перевірка – це нескладно. SkyLinker описує кілька способів. По-перше, є офіційний додаток Starlink для смартфона. Зазвичай версія П З десь у налаштуваннях, в розділі типу «Додатково» чи «Про систему».
Ага.
По-друге, є альтернативний додаток StarDebug. Його зробили хлопці з народного Starlink. Він теж показує версію. І по-третє, можна зайти в особистий кабінет на сайті starlink крапка com.
Тобто варіанти є.
Так. Треба знайти рядок типу Software Version і подивитись цифри. Нам потрібна версія дві тисячі двадцять чотири крапка двадцять шість або будь-яка, що виглядає новішою. Наприклад, там буде дві тисячі двадцять п'ятий рік чи пізніший місяць дві тисячі двадцять четвертого.
А якщо стоїть саме ця або новіша?
Тоді все добре, можна розслабитись. Якщо ж цифри менші, час діяти.
Зрозуміло. А от що робити з тими терміналами, які лежать десь у шафі, може навіть запаковані? Їх же до додатка не підключиш просто так. Як зрозуміти, треба його діставати, розпаковувати, перевіряти чи ні?
Тут SkyLinker пропонує таке правило. Якщо термінал взагалі не вмикався протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, то, ну, майже сто відсотків його П З застаріло. Йому ж не було звідки оновитися.
Якщо ж ним користувались хоча б кілька днів у дві тисячі двадцять п'ятому, то є висока ймовірність, що він сам тихенько оновився. Starlink зазвичай це робить автоматично.
Але це лише ймовірність.
Саме так. Ймовірність. Покладатися на неї ризиковано, тому найнадійніше, як і радять у статті, знайти час, підключити термінал, дати йому хвилин п'ятнадцять-двадцять зловити супутники і перевірити версію одним зі згаданих способів. Краще перестрахуватися, ніж потім мати проблеми.
Логічно. Гаразд, от перевірили і виявили, що версія стара, треба оновлювати. Наскільки це складно? Чи потрібен для цього і якийсь ай ті-фахівець? Чи з цим впорається будь-хто?
Зазвичай процес зроблений максимально просто для користувача. Автоматично. Інструкція є в базі знань Starlink, хоча, як зазначає SkyLinker, український переклад там може бути м, ще недосконалий, але суть зрозуміла.
І яка ж суть?
Алгоритм простий. Підключити Starlink до розетки, винести антенну на вулицю. До речі, не обов'язково шукати ідеальне місце без перешкод. Звісно, чим кращий огляд неба, тим швидше все пройде, але для самого оновлення це не суперкритично. Далі термінал сам знайде супутники, сам почне качати оновлення, зазвичай, якщо зв'язок є, це хвилин п'ятнадцять, може трохи більше.
І що потім?
Коли П З завантажиться, в мобільному додатку Starlink має з'явитись повідомлення, мовляв, є оновлення, встановити. Найпростіше натиснути «Оновити». Якщо ж додатка під рукою немає або повідомлення пропустили, нічого страшного. Термінал сам через якийсь час, може годину, може більше, встановить оновлення і перезавантажиться. Просто це буде трохи довше.
Тобто, по суті, головне дати йому живлення і доступ до неба. І трохи часу.
Саме так. Але є ще один момент, про який згадує SkyLinker. Якщо поточна версія П З на терміналі двадцять чотири нуль п'ять нуль або вища, то може бути ще простіше.
І як саме?
Тоді оновлення можна запустити вручну прямо з мобільного додатка майже одразу. Відповідна кнопка має там з'явитись. Головне, щоб сам додаток на телефоні був останньої версії з магазину.
Зрозуміло, звучить не так вже і страшно. А є якісь, ну, підводні камені під час самого оновлення? На що звернути увагу, щоб все пройшло гладко?
Найважливіше – дочекатися повного завершення. Тобто термінал встановить П З і перезавантажиться. Він має повністю запуститися вже з новою версією.
А якщо щось піде не так?
От саме, якщо в цей момент, наприклад, вимкнуть світло або хтось випадково зачепить кабель, процес може перерватися некоректно. І тоді термінал для безпеки може автоматично відкотитися на попередню версію. І вийде, що оновлення наче й було, а по факту ні.
Отакої.
Тому дуже слушна порада зі статті. Після того, як термінал перезавантажився і запрацював, не полінуватися і ще раз зайти в додаток чи на сайт і перевірити, чи справді там тепер стоїть дві тисячі двадцять чотири дванадцять двадцять шість або новіша версія.
Це справді варто запам'ятати. Перевірити ще раз після оновлення. Добре. Ще один момент, який трохи е, Може заплутати, судячи зі статті, якась плутанина з номерами версій. Що там таке?
Так, тут SpaceX трохи допомогли. Річ у тім, що раніше вони нумерували версії П О за номером тижня в році. Наприклад, дві тисячі двадцять четвертий тринадцять – це тринадцятий тиждень дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
А з двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого вони змінили формат. Тепер вказують повну дату – рік, місяць, день. От наша ключова версія дві тисячі двадцять чотири крапка дванадцять крапка двадцять шість – це двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
І в чому проблема?
А в тому, що через цю зміну вийшло так, що версії зі старим форматом типу дві тисячі двадцять чотири дванадцять, дві тисячі двадцять чотири тринадцять, дві тисячі двадцять чотири чотирнадцять, вони ж вийшли набагато раніше за дві тисячі двадцять чотири крапка дванадцять крапка двадцять шість, бо це дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий тижні року, тобто весна. Але якщо просто дивитись на цифри після крапки, то чотирнадцять виглядає ніби більше за дванадцять крапка двадцять шість, хоча хронологічно це зовсім не так.
Ага. Тобто можна помилково подумати, що твоя версія крапка чотирнадцять, вона ж новіша за крапка дванадцять двадцять шість, хоча насправді вона значно старіша.
Саме так, це може збити з пантелику. Тому порада від SkyLinker дуже прагматична. Не забивати собі голову цією нумерологією. Просто підключити термінал, дати йому запропонувати останню версію, встановити її і перевірити результат. Головне, що фінальна версія була дві тисячі двадцять четвертий рік, дванадцятий місяць, двадцять шосте число. Або будь-яка пізніша, з повною датою – рік, місяць, день. Система сама запропонує те, що треба.
Логічно, навіщо ці складнощі? І останнє цікаве питання зі статті. А що з абсолютно новими терміналами? От купили щойно, він ще в коробці. Чи гарантовано там же стоїть потрібне П З? Чи теж є ризик?
Тут, на жаль, стовідсоткової гарантії немає. Особливо в наших реаліях, коли багато старлінків потрапляє в Україну не напряму. SpaceX же не пише дати виробництва на коробці. Тому навіть нещодавно куплений термінал, особливо через посередників, цілком міг бути виготовлений ще до вересня дві тисячі двадцять четвертого року. А отже, мати П З старіше за дві тисячі двадцять четвертий рік, дванадцятий місяць, двадцять шосте число.
Тобто навіть новий не гарантія.
Не завжди. Хоча є винятки, про які згадує SkyLinker. Це стосується найновіших моделей, які фізично почали виробляти вже після вересня дві тисячі двадцять четвертого. До них належать новий стандартний актуаторний термінал рев чотири, четверта ревізія, маленький Starlink Mini і нова версія терміналу High Performance H P. Якщо у вас одна з цих моделей, то ймовірність, що там П З вже актуальне з коробки, дуже висока.
Ага, це вже щось.
Але для всіх старіших ревізій – стандарт, стандарт Actuated, рев три і так далі. Або якщо є сумніви щодо походження чи дати рекомендація, SkyLinker однозначна, краще не ризикувати.
Розпакувати, підключити, дати оновитись, перевірити версію. Це може забрати годину, але збереже працездатність пристрою. Воно того варте.
Отже, давай підсумуємо на основі матеріалу SkyLinker. Головний висновок – ставитися до цього попередження від Starlink треба максимально серйозно. Це не просто черговий апдейт. Ігнорувати значить ризикувати отримати непрацюючу коробку після сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Треба знайти час і перевірити версію П З на всіх терміналах, що є в наявності. Особливо на ті, що лежать про запас і не працювали довго у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Абсолютно вірно. Перевірка – це швидко. Якщо версія стара, менше за дві тисячі двадцять четвертий дванадцять двадцять шість, треба запланувати оновлення до листопада дві тисячі двадцять п'ятого. Процес, як ми з'ясували, нескладний. Якщо щось не виходить, дивимось базу знань Starlink, пишемо в підтримку через кабінет, або, як радить SkyLinker, питаємо поради у спільнотах, наприклад, у фейсбук-групі «Народний Starlink». Там багато досвідчених користувачів.
Чудово, дякую за такі детальні роз'яснення. Сподіваюсь, ця інформація справді допоможе власникам Старлінків уникнути цього гарбузового сценарію. І на завершення, як завжди, питання для роздумів. Чи є термінали Starlink, про оновлення котрих варто попіклуватись до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого? Подумайте про свої, про ті, що у друзів, у підрозділі. І ще одне, якщо подібні розбори, аналітика, такі обговорення та відеолекції від SkyLinker є цікавими та корисними, проект просить підтримати його саме платною підпискою. Вони пояснюють, що такий формат підтримки набагато краще допомагає планувати освітню діяльність, ніж разові донати.
Так, ваша підтримка, навіть невеличка щомісячна сума, допомагає їм швидше створювати і покращувати навчальні матеріали, подкасти, відеолекції. Багато чого вже є на їхньому сайті та YouTube-каналі SkyLinker.
І, як запевняє проект, всі кошти йдуть прозоро на те, що зараз надзвичайно важливо, на знання та інформацію для наших захисників та фахівців.
Дякуємо за увагу.
До зустрічі!